Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про таке: казус узвозу Марінеску. Трамвайне полотно продовжує сповзати, а міські служби досі не можуть визначитися, хто у цьому винен і що з цим робити. Трамвайні рейки просідають. Через це не курсує сьомий маршрут. У мерії нещодавно заявили, компанія «Пространство», яка веде будівництво внизу узвозу, майже завершила зведення підпірної стінки схилу. Проте це не дало результату. Тож робота траси «Північ-Південь» наразі залишається під великим питанням. І тут варто нагадати, кілька років тому на реконструкцію лише однієї Софіївської витратили 73 мільйони гривень. Роботами займався близька до мера Одеси Геннадія Труханова компанія «Ростдорстрой». Ще тоді виникало питання до якості робіт. У 2021 році полотно почало руйнуватися, нібито через неправильно прокладену зливову каналізацію. Тож хто винен, як виправляти, поговоримо з депутатом Одеської міської ради Петром Обуховим. Петре, вітаю.
Добрий вечір.
Добрий вечір. От про гроші з самого початку. Я вказала тільки, скільки коштував один етап проєкту «Північ-Південь» на Софіївській. А нагадайте, скільки коштувало платникам податків сумарно полагодити основні майданчики?
Ох, ну дивіться, тут важко так порахувати. У нас був новощіпний ряд, там було біля 100 мільйонів гривень, була Преображенська, там, здається, було 70 мільйонів гривень. Це тільки клаптик біля привозу. Була ще Преображенська від Тереспольської площі до Софіївської, була Софіївська, я навіть зараз не порахую. І узвоз Марінеско, і перехрестя біля Пересипських мостів. Ну, тобто це багато грошей. Ну, і ще треба додати, скільки коштували трамваї. Я думаю, що це легко може бути мінімум півмільярда гривень.
Петре, півмільярда гривень, і тепер через один невеличкий шматок дороги цієї північ-південь все встало і не працює. Ну, дуже дивна ситуація.
Ну, воно працює. Воно працює, але туди заборонено запускати великі важкі трамваї, от цей «Макс», який важить 40 тонн, тому що в КП «ОМЕТ» вважають, що це може бути небезпечно. І ось пан Філатов на сесії на моє питання відповів, що будівельна академія вже йому каже, що там цей ухил не рухається, що вже можна пускати важкі трамваї, а КП «ОМЕТ» каже, що ні, що вони бачать, як ці рейки ще рухаються. Ну, я думаю, тут треба ще почекати, подивитися, як буде працювати ця підпірна стінка.
Угу. А дивіться, зараз відповідальність все ж таки, ну так здається, перекидується з одного на іншого. А хто ж все ж таки винен у ситуації на узвозі Марінеска?
Складне питання. Ну, для того, щоб це оцінити, потрібно, щоб хтось зробив якусь експертизу, якесь моделювання, як буде працювати схил, якщо ось частину зрізати і почати будувати там будинки, а також провести дослідження, що там з ґрунтовими водами. Я, чесно кажучи, взагалі не впевнений, що це можливо зараз з сучасними технологіями. Я не експерт в цій сфері, але очевидно, що це непросте завдання. Сподіваюсь, що все ж таки вода піде і що цю підпірну стінку вже збудували, і що це якось стабілізує ситуацію, тому що якоїсь альтернативи в нас нема.
Угу. Щодо ризиків сповзання полотна, якщо ви кажете, що міськелектротранс все ж таки вбачає, що ці процеси тривають, а якщо все ж таки пустять трамвай сьомого маршруту, оцей ваговик «Макс», які там можуть бути ризики? Ну, просто може перекинутися трамвай на полотні, чи як?
В 90-х була така аварія, не в Одесі, в іншому місці, я не пам'ятаю, здається, в Кривому Розі, де трамвай також під ухилом їхав, і в нього не спрацювали гальма, і там загинуло декілька десятків людей. Я думаю, що тут, можливо, вони бояться того ж самого. Насправді, їм заборонено цією ділянкою їхати швидше, ніж 15 км на годину. І ще є правило, що на цьому ухилі не може одночасно знаходитись більш ніж один трамвай. Я ось сам бачив ситуацію, коли один спускається, а інший стоїть зверху і чекає. Ну, це також трохи дивно. Хотілося, щоб трамваї їхали швидко, щоб це було таке майже наземне метро. А якщо трамвай буде просто чекати навіть без заторів, без нічого на ухилі, ну, це його уповільнює. Тож я дуже хочу, щоб ця ситуація вирішилась.
Угу.
Ви знаєте, як кажуть, якщо проблему можна вирішити грошима, то це не проблема, а розходи. І тут питання в тому, які це будуть розходи і хто буде за це платити.
От хто буде платити, найголовніше, тому що так скидається, що це буде платити місто. Як часто буває, там, я не знаю, як ремонтуємо дім Русова, а потім самі і платимо за те, що погано поремонтували, так? А щодо будинку, яке збудовує будівельна компанія «Пространство», я не знаю, може, ну, навряд чи у вас є прям точна така інформація, але, можливо, і пан Філатов щось казав, можливо, десь в кулуарах мерії щось казали. От наскільки безпечне те будівництво? Там будуть жити одесити, скоріш за все.
Ну, я такі питання не задаю, але в мене є таке все ж таки сподівання, що в нас є, по-перше, контролюючі органи, є державна експертиза, будь-який проект проходить цю експертизу, плюс інженери, які проєктують будівлі, вони також зацікавлені в тому, щоб вони не впали. І таких випадків я взагалі не пригадую в Україні в сучасній історії, тож я тут думаю, що все буде добре.
Чи правильно я розумію, що підпірна стінка насправді була потрібна не тільки узвозу Марінеска і трамваям, і одеситам, які ними рухаються, а й самій компанії, аби убезпечити власну будівлю, чи ні?
Пан Філатов казав, що вони там хочуть побудувати ще торгівельний центр. І ось ця підпірна стінка – це фактично стіна цього торгівельного центру. Я, чесно кажучи, там не був у останні місяці, не бачив, як це відбувається. Ну, мабуть, так.
Угу. Зрозуміло і цікаво. Ну і щодо трамваїв. До кінця року до Одеси нібито може прибути перший з 12 трисекційних вагонів від компанії «Татра Південь», яка виграла тендер на поставку низькопідлогових трамваїв до Одеси за кредитом Європейського інвестиційного банку. Що буде з цим проєктом? Що буде з цими трамваями?
По-перше, нам обіцяли, що перший трамвай приїде до Дня міста, тож сподіваємося, що хоча б до Нового року він приїде. Ми бачимо, що КП «ОМЕТ» зараз направляє ці довгі трамваї «Одіссей Макс». Це буде аналог «Одіссей Макс», тільки більш сучасний, більш комфортний. Направляє їх на різні інші маршрути. Я бачив і на 5-му маршруті, люди бачили на 10-му. Ну, тобто вони можуть їздити на будь-які маршрути міста. Інше питання, чи є в цьому сенс, чи є така кількість пасажирів, там, наприклад, на 5-му маршруті, щоб запускати такий великий трамвай. Моя взагалі мрія, щоб трамваї їздили швидко, щоб вони мали пріоритет на світлофорах, щоб були побудовані зупинки платформи, щоб людям було швидше і легше заходити, щоб були прямі нормальні рейки, щоб трамвай їхав швидко і тихо. І тоді з'явиться попит на них, тому що тоді вони стануть конкурентами для маршруток, а може іноді і для автівок. Наприклад, мешканці Гагарінського плато, в них буде альтернатива, як доїхати до центру міста. Це буде швидкий сучасний трамвай. І ось тоді ось ці 13 трамваїв будуть мати сенс.
Ой, дуже би хотілося, щоб ці ваші бажання реалізувалися, тому що Одеса направду потребує сучасної трамвайної інфраструктури, і це ну, просто спасіння і рятівний транспорт, так, для міста, яке все більше і більше потерпає від заторів. Ми трішки відвикли за перший рік війни, людей було менше у місті, але зараз одесити активно повертаються і заторів направду стає все більше. Дякую вам, Петре, за включення. Петро Обухов, депутат Одеської міської ради, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали долю узвозу Марінеска. Наскільки розуміємо, поки що під питанням, як виправляти ситуацію з тим, що пливе трамвайне полотно. Подивимося, як спрацює підпірна стінка, зведена будівельною компанією «Пространство», яка, ну, недовго думаючи, зробила підпірну стінку, яка стане і стіною торговельного центру там на Софіївській. Чи має бути там торгівельний центр? Ну, теж питання цікаве. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим, бережіть себе.